Він стояв ось тут і казав: не роби щось просто погано, а роби це жахливо. Роби це гірше за усіх. Стань найгіршим в своїй справі. Він хотів, щоб коли люди слухали мою пісню, вони відчували запах лайна вже з перших секунд. Ми в дупі.
Лайно, а якщо ми просто здихнемо? Зробимо вигляд, що нас нема. Ми привиди, будемо міняти сім'ї кожні 5 годин. Постійні переїзди, на смітниках, в лісах, райне життя. Ну, мені здається, це набагато краще, ніж здохнути. Я взагалі не хочу здихати. Ой, трясся, я не хочу здихати.
Немає сенсу. ГІВНОСТОК – це ціла компанія, вони всюди. Аеропорти, ресторани, маршрутки, смітники. Трясся вони в нас в голові. І щонайменше, щоб втекти від них, нам потрібен скальпель.
Сучий ти потрох, це через тебе ми здохнемо. Сука, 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 сука. Я казав, сидіти вдома. Давай будемо дивитись серіали, дивитись фільми, читати книги. Ні, тобі потрібні були тусовки, тобі потрібно було караоке. Караоке! Ось де він тебе знайшов. Трясцю! Тепер ми здохнемо. Тепер я здохну. Дякую, чувак, дякую. Це ти вплутав нас в це лайно. Сучий ти потлух.
Не здохнеш. Якщо написати листа собі в минуле, щоб я сидів вдома і не ходив по цих тусовках, караоке, тоді ГІВНОСТОК не помітить мене і...
Ти хворий? Написати лист в минуле?
Так, це спрацює, я бачив таке в фільмах, тільки листи це занадто застаріло, ми запишемо собі відео. Скажемо, щоб я там сидів на сраці рівно і... Чувак, ми змінимо майбутнє.
Чувак, а тепер послухай мене, я дам тобі пораду, яка полегшить твоє життя в разів так 100. <clears throat> Запам'ятовуй. Не виходи з кімнати, не створюй проблем, не заводи знайомств, не оберешся делем, не роби нічого, що зашкодило б тобі. Ти всього лише рибка, яка пливе на мілині, і день за днем рятуючи життя, ти розумієш нікчемність ниття, і як би там собі то не було. Хлопче, ти повуха погриз у те лайно, і правило згадалось тобі тоді одне. Напрочуд нездорове і з огляду просте, що не виходи з кімнати, не створюй проблем, не заводи знайомств, не оберешся делем, і спілкування ні до чого тебе не приведе, але й деграданство тебе тоді уб'є.
Ти нігіліст, що співає в хаті.
Чи мізантроп, що любить плаття, ти соціофоб, що вбив людину, чи аутист пролив сльозину, ти екстраверт, що тихий в цю днину, чи інтроверт, що пиздить без зупину, ти філантроп, що не любить людей,
чи ти що мовчить, на будьмо гей. Ти інтроверт,
ти інтроверт, ти інтроверт, ти інтроверт, ти інтроверт, ти інтроверт, ти інтроверт, ти інтроверт, ти інтроверт, ти інтроверт, ти інтроверт, ти інтроверт, ти інтроверт, ти інтроверт, ти інтроверт, ти інтроверт, ти інтроверт. І ось ці рядки і знову і знову нагадують про смерть, аж ніяк не про любов. А кінець вже близько, чи не так? Удар тобі, крапка і мрак. Прокинувшись в новому житті, і все ніби по-новому, по-новому в багні, і ніби знову день за два, місяць, рік, вічність, минає лиш доба. Досить знов чекаємо кінця, бо зміну біса ніяких та й нема.
Циклічне коло бере початок з мілини, по все, як і до вибуху всесвітньої води.
Але побільшав ти, проблеми теж твої, тепер не вистачає місця на довбаній цій мілині. Позабув ти правило всього свого життя. Не заводи знайомств, це мука не твоя.
Ти ярлик же повісив собі, чи людина без наклейки в журбі? Ти як всі, не такий, як всі, чи звичайний ніхто в цьому житті? Ти атеїст, що вірить у все, чи мізантроп, що любить людське? Ти чел, що народив дитину, чи довбойоб, але вірить в вакцину? Ти інтроверт, ти інтроверт,
ти інтроверт, ти інтроверт, ти інтроверт, ти інтроверт, ти інтроверт, ти інтроверт, ти інтроверт, ти інтроверт, ти інтроверт, ти інтроверт, ти інтроверт, ти інтроверт, ти інтроверт, ти інтроверт. Якщо прийде хтось, то пошли. Закрийте двері і замкни. Пошли все нафіг, чи не так? Забий на все, тепер це крах. І смерть, завершення, фінал – це свого роду ритуал. Для когось попасти під вінець, життя чи фільм, фіаско і теж кінець.
Апріорі, галактика одна без меж, а нам не врятуватись від численних всіх пожеж.
І догоряє бидло, конформісти вже горять, накачані ті люди, як ті дитя кричать. І врятується лиш рибка вдалині, якій на все начхати, вона на мілині. Початок знов і знов кінець, поной все, і я, і ти вже мрець. Мені не потрібно покидати кімнати, я не повинен взагалі виходити звідси. Кімната — мій дім, я не повинен нікуди виходити, ні. Все, що потрібно, у мене є тут. Абсолютно все.